Друзі мої, вам вітанечка. Розпочалася у нас війна, війна на безумстві. Стародавній жах, да? Граємо ми проти Палмеліт. І ось що мені залишилося бити. Дочекався я моменту, коли спокійно можу записати. Ну що ж, ви біжіть, поставте лайк, підпишіться, хто не підписаний. А я поки що ціль виберу. Так, друзі, розпочнемо з такої цілі. Угу. Візьмемо трієчку. Бо нема в мене ковьорки п'ятерки. Ковьорки п'ятерки. <laughs> Ладно, щоб ці слизняки були поменше, коротше. Ой, давай тобі, ну, такий дамо. Один хіл, один хіл, ну. Чи коротше. Чи по старій схемі. Хейм. А хто його вб'є? Ладно, давайте так. Де тут якийсь загін впихнуть йому? Такий пойдет. Пойдет, погнали. Угу. Ну, допустим, трієчку я бачу. Фіолетову. Давайте. Знизу подивимося, що там. Червоний це добре. Так, ну. Хенделя, щоб вбили, було б чудово. Якось бажано. Ну, ми так зараз заберемо камінець, да і все. Ну, я ж уже почти зарядився. Може, залишите мені Хенделя на наступний раз? Гулік же з одного камінця не має зарядитися. Блін, зарядився. Тварина. Ух.
Мені просто цікаво, він зараз висре слизь. Я його вб'ю? Навряд чи я його вб'ю. Давайте зарядимо сюди. Так, ну ці будуть ресатись, мені потрібно, блін. А якщо я не буду нічого використовувати? А? Як вам такий план? Я зараз буду просто... Я зроблю ось так. О, чудово. І просто постараюся його вбити. А він зараз не вб'ється. Ні, вбився. По паразиту бачу, що вбився. Так, ну шукаємо один фіолетовий прямо по центру. Тупо по центру поля, коротше. Ой, божечка. Зараз нас будуть бити. З двадцунькою? Ну ти молодець. <laughs> Я все одно не розумію, де мені фіолетовий знайти. Уявлення не маю. Ну, типу, стараємося щось тягнути час. О, фіолетовий. Щоб безум'я, без, безумство на них побільше накладалося. Бо з камінцем, я так бачу, дуже тяжко. Так, тільки за себе. Молодець. Молодець, дівчинка. Е, можна спробувати. А воно там не пробується. От тут щось підняти я хотів. А воно... Ну ладно. Одненький. Одненький фіолетовий є.
На крайняк у нас є ще... Дивіться, яка вона паєчка. На крайняк у нас є ще ворожа Астрід. Так. Так, так, блін, тут кристал стане. Ну ладно, давайте зберемо. Ага, чудово. Накінець-то. Накінець-то фіолетовий під'їхав. Нам може ухилитися. Але ми ось так зробимо. Ну, воно так і є. Давайте тоді ось так. Спрацював, молодець. Молодець. В теї сотка. Тому давайте сюди і червоний поки що зберемо. М. Тоді ось так. Гурік має вмерти. Так, є проблема. Астрід заряджена, но на ній сорокет. Сорокет. Нормально. І ця за нас. Так, я думаю, закінчимо. Так, ну вибір в мене невеликий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага. Давайте використаємо швидкий капчик. Барда я так і не зловив якогось іншого, щоб підходив. Якби його зібрати. Давайте гарненько тут зберемо. Нам треба так, щоб так, щоб щось залишити. Залишити. Ну, давайте, може знизу, правда, повилітати. О, чудово.
Мені потрібно зробити дюрку, дюрку. Тут цей супротив не буде чинити, а ці типу ресаються. Давайте в цю вдаримо сюди. Якщо що, у нас ще шість є. Да, шість у нас є. Так, ну давайте так тоді. Тільки не, не заряджайте його. І до божевілля ми встигаємо. Так, тоді ось так. Цього сюди. То можна цим вдарити. Ні, думав, можливо, трьох разом поставить. Не поставив. Сама померла. Так, якусь таку команду я використав. Так, погнали на таку Бернадет. Бачиш п'ятірку, збирай п'ятірку. Взривай п'ятірку. А потім думай. <laughs> Ну, по суті, можна сюди притулити. А де це я вже, блін? Замідлюки, да? Ну ти даєш сто сорок два. сто сорок два. Ну ладно. Не буду я ризикувати. П'ятірку жовту краще зберу. Спробую ту медею заблокувати. Аскіна ми не заблокуємо. А ось медею можемо.
Угу, угу. Бий вже, бий. Так. Пробуємо хілитись. Нормально. Чудово, як навіть сказав. Нехай Кушанг поки по... почекає. Ну, я, напевно, не вб'ю її, да? Блін, треба було ту приблокувати. Ну ладно, вона зараз собі на цього. Божевілля настакає, давайте просто в цю. І ось таким чином. Знову ж таки, блін. Синіх немає. Та й раз. Але кристал взірвав, тому їх і немає. Мені підхилитися б. А ось і сині. Ну і все. Там ще одна Бернадет є. Може туди ще злазити. Давайте сюди, незважаючи на Фафніра. Фафніра. Будемо його в першу чергу зносити. Погнали. Правда, в мене нового барда для цього. Ну ладно. Це я вже сам з собою <laughs> говорю. Там зверху Бернадет просто з сладгом. А це в мене останній новий бард. Так, яким чином і де я можу його зібрати? Ну тут один. Угу. Давайте ну ось так. Беремо цей. Ладно, знизу виїхав. Я хотів отут фіолетовий здвинути, ну, щоб червоні три зібралися. Коротше, план був такий. Добре. Як я і казав, план у мене вбивати, у мене ще є шестірка. Тому давайте ось так.
Так, потрібно ще ж цю притулити. Тут камінці є і там камінці є. Значить, будемо викручуватись. Тут є, а тут каміння має добити. Все чудово. Далі. Далі, далі. Все одно хильнусь. Ех, там три червоних стоїть в порожнечу. А воно може реснутись. Ай пофіг, що вона реснеться. На ній зріз є. Тому просто вдаримо. Просто вдаримо. Давайте сюди і ось так. Ну і все. Раз. Два. А тебе ми почекаємо. Там таке різноманіття оборон, але, на жаль, я в такий час вибрав для гри, що в мене нема з чого вибирати. Так, два кап це три цілі, да? Ну. Так, погнали ще сюди. Так, без барда. Але будемо старатися не дуже чіпати його. Того сладга. Так, ну це чудовий хід. Ай. А, нормально. Нормально. Що там з червоними буде? А хрен його знає. Вона ще й заповільнена. Так. Каркаричем її бити чи. Джун не, не витягне, напевно. Давайте Каркаричем. А ладно, Джун би також витягнув, але ми по фіолетовому вдаримо. Синенький якби підняти. Дайте ну тут хід пропустимо.
Та не хотілося б від цього дядька вгрібати, але я не хочу чіпати сладга. Мені б хильнутись не завадило. Ну ладно. Синій я знайшов, жовті полетять, да? На всяк випадок я включаю. А, він під мількою, він не дозарядився. Ну і нормально. Чесно? Чесно я. Блін. А я не хочу хилятися, хотів сказати. Ухилився. Ну то було також. Так, один хід. Давайте перевключимо. Ось так краще. Ну, Оні, дякую. Ти свою роботу, в принципі, зробив. Можливо, я встигну його добити. Так. По сладг бачу. Не хоче за мене працювати. Ну і фіг з тобою. Угу. Ну, не прокатило. Ну, буває, ну що. <laughs> Ну, ладно. Давайте в нас уже двадцяточка. У нього полтинник. І він все одно б'є в мене. Ну ти жук. Ну ти жук.
Нічого, зараз ми тебе доб'ємо. Так, ну цим можна не боятися. Ну і Слава залишився, думаю, якось уже впораємося. Зараз головне, у нього сімдесят безумства. Він нас зараз похилить. Потім ми ще себе похилимо. А якщо він нас не похилить, давайте краще відразу своїми. Чого це ти спиш? Десь я щось пропустив. Так, підхил то все чудово, блін, а каміння потрібно. Причому потрібно зарядити всіх і відразу. Ладно. Синенькі. Дарма я використав, треба було тримати цього Джуна. А можливо і не дарма. Ну якби, блін, все хорошо, но коли б'єш і вилазить ще один слимак, ти якби крадеш, а в нього новий появляється, це мені не дуже. Так, друзі, погнали. Ех-хе-хе-хе, фавнів набрав. <laughs> Війна на безумстві, у мене фавни залишились на останній капчик. Вони б, напевно, і не заграли б, якби команда якась інша була. Хоч ось так. Через комбо. Ну, я його <laughs> не, не зовсім таким уявляв, звісно, таке це комбо. Ну нічого, давайте тоді ось так.
Давайте цею пройдемося, потім ніндзю по трьох лупанем. Ага, значить сюди. Значить сюди. Потім у нас є. Та пофіг, що у нас уже є. Давайте просто трічку тут скинемо там. Ось тут ход, хід прикольний. Типу бомба зверху стає і ще одна бомба червона з'являється. Ну давайте тобою вдаримо. Ось цей хід я хотів зробити. Так, ну, буде ухилятися, не буде. Ну, блін, ми добавимо. Ну і все. Е, так, підіб'ємо підсумок. Набив я триста один. Війна на безумстві насправді стала легшою. Е, вибір команд у противника дуже чудовий. На любий смак, так що під любі команди. Як ви бачите, я на ходу збирав. Ну, ви не зовсім бачите, але я то все збирав на ходу. Вони якби заготовочки якісь є в голові, які персонажі працюють друг е, разом. Ось, дочекався. Оборони їхні, бачите? Повністю всі. Можливо, напевно, я так... Е, ні, ладно. <laughs> Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.